Сьогодні піде мова про планування зручності будівель для кіз. Це в мене сінник. Ось на цю сторону там годівниці для кіз з під навісом, де чи дощ, чи що, кози можуть спокійно їсти траву. І між годівницями і сінником криша. Для чого ця криша? От зараз у нас іде дощ. Я накосив люцерни козам. Значить, заїхав під навіс під цей і спокійно зараз розкидаю, половину вкинув ясла, вон там кози їдять. Половину я вкину сюди на землю, буде на ранок і на завтра. Вгорі ось тут я підсушую траву. Ну, а тут, звісно, сіно зберігаємо. Якщо трактором веземо, тракторним прицепом, то воно зроблено так, що тракторний прицеп заходить і з тракторного прицепа спокійно ми вкидаємо. Для чого це? От в такий момент, коли приїхали з дощем, заїхали і спокійно вкидаємо сіно. Або приїхали, наприклад, уже пізно вечором, сила ще була закидати той прицеп, а викидати вже це занадто. Що ж, залишили прицеп тут, ранком на свіжі сили цей прицеп вкидається. Тому ось така криша, вона дуже-дуже зручна і дуже вона потрібна.